Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «За допомогою чого ми досліджуємо». Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед, всі до навчання. Погляньте, будь ласка, на малюнки, поміркуйте, за допомогою чого ми досліджуємо, які предмети можна назвати зайвими і чому. На даному малюнку зайвими можна назвати такі предмети: футбольний м'яч, цукерки і помідори, тому що за допомогою них ми нічого не можемо дослідити. А ось такі предмети, як лупа, мікроскоп, бінокль, підзорна труба і прилад для вимірювання дихання – це речі, які нам допомагають щось дослідити. Дрібні об'єкти досліджують за допомогою збільшуваного приладу лупи. Ручна лупа збільшує предмети удвічі й більше. Тримайте лупу за ручку, не торкайтеся пальцями скла. Подивіться, будь ласка, із чого складається лупа. Ручка, оправа і збільшуване скло, або його ще називають лінза. Саме за допомогою цієї лінзи ми можемо у збільшеному вигляді бачити предмети. Лупа допомагає досліджувати дрібні об'єкти. Розрізняють вимірювальні та збільшувальні прилади. Збільшувальні прилади – це окуляри, це лупа, це бінокль, це підзорна труба і мікроскоп, тому що саме вони мають в собі е, такі скельця, які збільшують дрібні предмети. А ось ці предмети називаються вимірювальними приладами, тому що вони допомагають нам вимірювати. Термометр вимірює температуру тіла, сантиметр або ем, лінійка допомагають виміряти довжину, ваги допомагають виміряти вагу, а годинник допомагає нам виміряти час. Погляньте, будь ласка, на ці малюночки, назвіть відомі вам прилади, які із цих приладів є у вас вдома. <clears throat> Для чого їх використовують у вашій родині і на яких прикладах зображено числа. Погляньте, будь ласка, ми бачимо багато предметів. Так? Давайте назвемо ті, які дійсно є у вас вдома. Термометр.
Ми вимірюємо ним температуру тіла. Лінійка. За допомогою лінійки ми вимірюємо довжину. Ось такий прилад називається мірні ложечки. Вони, можливо, є у вас вдома, а можливо і немає, тому що не всі мами користуються такими приладами. Ось цей прилад називається секундомір. Його використовують найчастіше спортсмени, тому в вашому будинку, я так думаю, що не у всіх вони є. А ось годинник, звичайно, це прилад, який є у всіх вдома. Він допомагає вимірювати нам години. Ось це, діти, ваги. Можливо, у когось із вас є ваги вдома, а можливо і немає. Ось це підзорна труба. Ну, таких речей, я так думаю, що, можливо, у вашому домі і не знайдеш. Але за допомогою підзорної труби можна розглядати зорі на небі або якісь дрібні прилади вдалечині. Ось це, діти, звичайна склянка. Я думаю, що така склянка є у кожному домі. Це, дітки, також ваги. За допомогою цих ваг можна виміряти важкі предмети, наприклад, такі як картопля, огірки, помідори. Можливо, в когось із вас є такий прилад. Ось це метр. За допомогою нього ми можемо вимірювати довжину якихось виробів. Найчастіше такий метр є в людей, які вміють шити, тому, можливо, у вас він також є вдома. Ось це, діти, мірна склянка. За допомогою цієї склянки можна вимірювати сипучі або рідкі е, речовини. Можливо, у вашої мами вони є. А ось це, діти, великі ваги, які ми бачимо найчастіше у магазинах. Яким із цих приладів доводилося вам користувати? І що ви досліджували? Ну, я думаю, перш за все, дітки, це лінійка. Так? За допомогою лінійки ми з вами на уроках математики досліджуємо, яка довжина прямокутничка або відрізочка. Так, можливо, ви користувалися термометром і досліджували температуру повітря. Ну, а також ми всі вчимося зараз працювати із годинничком, тобто досліджувати години. Тому годинником ви також могли користуватися. Погляньте, будь ласка, на малюночки. За малюнками розкажіть, хто з дітей спостерігає, а хто проводить дослід. Так, на першому малюнку зображені дітки, які спостерігають за кимось або за чимось. В них є для цього склянка, в яку вони поклали листочки, і, можливо, там є якісь жучки всередині цієї склянки. І за допомогою лупи вони спостерігають, як поводяться ті чи інші рослини чи тварини. А на другому малюночку ми бачимо діток, які проводять досліди. І це видно навіть по тому, як вони одягнені. Наприклад, у хлопчика захищені очі, і що вони тримають в руках. В руках вони тримають колбочки із різною речовиною. Які прилади використовують дітки для спостереження і досліду? Як я вже говорила, для спостереження використовують лупу, тому що вона допомагає діти збільшити дрібні предмети. А для проведення дослідів використовують різні речовини, рідини і ось такі скляні колбочки та піпетки. Запам'ятайте, будь ласка, заборонено використовувати скляний посуд або скляні прилади, які мають навіть незначні тріщини або пошкодження. Поміркуй, чому не можна використовувати пошкоджені прилади? Тому що вони можуть наробити шкоди. Ось, наприклад, на малюночку ми бачимо розбитий термометр. Так? Не можна, дітки, щоб він був пошкоджений і ним користувалися, тому що він може розбитися, тріснути, і з нього витече така рідина, яка дуже шкідлива для організму людини. Які прилади використовує ваша мама на кухні, коли готує за рецептом пиріг? Ну, от погляньте на малюночку, ми бачимо, жінка пече. Так? Які прилади вона використовує? Вона може використати мірну склянку для того, щоб насипати борошна або налити молока. Вона може використати звичайну склянку, в якій зберігається цукор чи ще щось. Вона також може використати, дітки, і ваги, кухонні ваги, спеціально призначені для того, щоб виміряти правильну кількість інгредієнтів, які необхідні для того, щоб спекти пиріг за рецептом. Зараз я пропоную вам розгорнути сторінки вашого зошита, знайти в ньому тему, за допомогою чого ми досліджуємо, та опрацювати всі завдання, які є в вашому зошиті. Пам'ятайте, якщо завдання у вас є, ви їх виконуєте письмово. Якщо завдань певних у вас в зошиті немає, тоді ви їх просто опрацьовуєте усно за допомогою відеоуроку.
Перше завдання. Запиши назву приладів для спостережень та досліджень. Це, діти, лупа. Подивіться, будь ласка, якщо ви вмієте самостійно писати, будь ласка, запишіть слово лупа самостійно. Якщо ні, то попросіть допомоги у дорослих. Як ти гадаєш, що саме роблять за допомогою лупи? Чи доводилось тобі користуватися цим приладом? За допомогою лупи можна спостерігати за метеликами, жучками, павучками або якимись дрібними комашками. Наступний прилад – це телескоп. Як ви думаєте, що можна робити за допомогою телескопу? Спостерігають за зорями на небі або за якимись далекими е, речами, які знаходяться на великій відстані. Так, це в нас що, діти? Це ростомір. Що таке ростомір? За допомогою ростоміру ми можемо визначити, на скільки сантиметрів виросла дитина, тобто дізнатися ріст людини. Це, дітки, термометр. Ну, звичайно, ми вже бачимо по малюночку, що за допомогою термометра ми визначаємо температуру тіла людини або тварини. Існують іще такі термометри, які визначають температуру повітря в кімнаті або на вулиці, або навіть температуру води. Це у нас мікроскоп. За допомогою мікроскопа ми можемо розглядати найдрібніші деталі. Наприклад, дуже цікаво споглядати, із яких клітин складаються луковичка, якісь крильця метеликів там, чи крильця бджілки, ну, тобто різні цікаві речі, навіть із яких клітиночок складається крапля води. Теж цікаво подивитися. Це, діти, бінокль. Ну, бінокль використовують найчастіше військові або моряки, тому що бінокль допомагає розглянути речі, які знаходяться на великій відстані. Завдання друге. Подивіться на малюнки, доберіть до кожного предмету прилади, за допомогою яких можна досліджувати його. Ось давайте спробуємо. Рідину ми можемо дослідити за допомогою мірної скляночки. Борошно, вагу борошна ми можемо дослідити за допомогою ось таких великих вагів.
А ось вагу персиків, вони невеликі і не дуже важкі, ми можемо дослідити за допомогою ось таких кухонних вагів. Кавун ми досліджуємо за допомогою ось таких вже більших вагів, тому що ось ці для борошна і ці для персиків уже не підходять. А ось, наприклад, мішок із картоплею, дітки, це вже дуже важко, і для них призначені зовсім інші ваги, які можуть виміряти дуже важкі предмети. Будь ласка, поєднайте ці предмети. Наступне завдання. Добери до кожного предмета прилади, за допомогою яких можна досліджувати. Погляньте, будь ласка. Хлопчик захворів, і його температуру тіла ми можемо дослідити за допомогою термометра. Так, за допомогою лупи ми можемо розглянути, із чого складається шкіра жабки, наприклад. Так. За допомогою різних речовин і колбочок ми можемо дізнатися, з чого виготовлене, наприклад, шашлик, яке це м'ясо, чи свіже, чи не дуже. За допомогою лупи також можна розглянути невеличкого маленького черв'ячка. За допомогою метру ми можемо дізнатися об'єми тіла людини, наприклад, об'єми стегон, об'єми талії, об'єми грудей. Ми можемо дізнатися ріст людини. Для проведення спостережень, дослідів і вимірювань використовують різноманітні прилади. Це допомагає отримати більше достовірної інформації про об'єкти, які ми з вами досліджуємо. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке закріплене у ваших електронних щоденниках. А наприкінці уроку «Я досліджую світ» я пропоную вам вибрати емоційну ромашку, яка відповідає вашому настрою. Зелена у мене все вийшло, жовта було важко, червона нічого не зрозумів. А я дякую вам за роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!